Oh, death. Oh,
Більше за все в іграх я люблю сюжет. Не якийсь драйвовий ігровий процес, не графіку і не музику. Я поважаю саме наратив. Якщо історія цікава, то я готовий пробачити грі усе на світі, аби тільки продовжувати слідкувати за сюжетом і цікавими персонажами. Але я також вірю і у те, що навіть найгірший сценарій можна врятувати, якщо достатньо грамотно його подати. Тобто придумати якусь таку фішку, завдяки якій тобі буде цікаво слідкувати навіть за прісною історією. І знаєте, наш сьогоднішній пацієнт має таку фішку. Якщо ви ніколи не зустрічали цю гру на своєму шляху, то для вас сьогоднішній переказ буде справжнім відкриттям. Що ж, сподіваюся, я зміг вас хоча б трішечки заінтригувати. Якщо так, то не смію більше втрачати ваш дорогоцінний час. Мене звати Євген, ви на каналі StoryTeller, і зараз я розповім вам історію про Call of Juarez: Gunslinger. Приємного перегляду.
oh, death. Oh, death.
На дворі 1910 рік. Самотній подорожній прибуває на коні до містечка під назвою Абілін, що у штаті Канзас. Він заходить у салун під назвою Бичача голова, аби промочити горло і трішки перепочити. Чоловік представляється Сайласом Грівсом. Молодий юнак, який сидить за одним із столиків, відразу ж упізнає це ім'я і питає у чоловіка, чи він той самий знаменитий мисливець за головами на ім'я Сайлас Грівс. Герой відповідає, що з цією справою він зав'язав, а у цьому містечку він лише задля того, аби завершити одну дуже важливу справу, яка тягнеться за ним уже багато-багато років. Молодий хлопчина запрошує чоловіка за свій стіл і пропонує тому випивку за свій рахунок. Звичайно ж, Сайлас приймає цю пропозицію. Дуже швидко з'являється офіціантка, яка представляється Моллі. Інші також називають свої імена. Молодого хлопця звати Двайт, а разом з ним за столом сидять Джек та Стів. Ну а бармена всі кличуть Беном. Двайт просить Сайласа розповісти якусь із історій з його пригод, адже він саме зачитується романом на основі походеньок протагоніста. Двайт хоче почути про стрілянину з ватагою Генрі Пламера, адже саме після цього Сайлас став мисливцем за головами. Герой рекомендує не довіряти усьому, що пишуть у подібних копійчаних оповідках, і починає свою історію. Найпершу ціль Сайлас вистежив у той час, коли знаходився в одній банді з Біллі Кідом. Це сталося приблизно 30 років тому. Біллі переховувався на занедбаному хуторі поблизу Стінкінг Спрінгс. Сайлас долучився до ватаги Біллі через те, що чоловік, якому герой поклявся помститися, був на боці ворогів Кіда. Ім'я йому Роско Боб Брайант. Сайлас обіцяє розповісти, за що він збирався мститися, але трішки пізніше.
Поки що герой вирішує розповісти, що ж сталося у цей день. Сайлас повертався до своєї схованки, як раптом почув постріли. Герой відразу ж направився на місце сутички. Сайлас натрапив там на купу бандитів, які штурмували укриття Біллі, і вирішив трішки йому допомогти. З боєм герой прорвався до Біллі Кіда і, отримавши нову зброю, з подвоєним запалом скорочував чисельність хлопців, які вирішили їх усіх порішити. Але чолов'яги зі зброєю усе не закінчувалися та не закінчувалися. Тому Біллі прийняв єдине правильне у цій ситуації рішення – тікати. Кід наказує Сайласу пробитися до стайні і привести коней, що герой і виконує. Пробившись до потрібного місця, Сайлас розповідає, що зустрів там шерифа Пета Гаррета. В оповідку несподівано встріє Двайт. Він розказує, що читав, як хоробрий мисливець зустрівся віч-навіч з шерифом і переміг того на дуелі. Сайлас же кепкує з цього і каже, що зовсім не це мав на увазі під зустріччю з шерифом. Насправді законник просто оглушив героя і запроторив до в'язниці разом з Біллі. Сайлас пробув у буцегарні 4 місяці. Він разом із Біллі був засуджений до смертної кари через повішення і покірно чекав своєї долі. А ось Кід не бажав із цим миритися. За допомогою своїх підручних він організовує втечу, не забувши при цьому допомогти і Сайласу. От тільки зробив він це не через свою доброту, а лише заради того, щоб Сайлас відволік усіх законників у місті, поки Біллі тікатиме. Герой розуміє, що це для нього як в плюс, так і в мінус. Із поганого його намагаються убити усі, хто зустрічається йому на шляху. Із хорошого, якщо він вибереться з міста живим, то ніхто навіть не подумає на нього, адже усі ці вбивства повісять на Біллі Кіда. Після втечі з міста Сайлас вирушає до Мексики, де його наймають для допомоги у вистеженні банди ковбоїв. На чолі там стоїть старий Клентон, а допомагають йому кучерявий Білл і Джонні Рінго. Сайласа цікавить тільки останній, але, на жаль, він зник у невідомому напрямку. Наш герой же вбиває старого Клентона, але залишкам його банди вдається втекти. Минає 7 місяців після пригод Сайласа в Мексиці. Протагоніст вистежує залишки банди старого і дізнається, що вони засіли на місцевій лісопилці. Він добирається туди і вбиває кучерявого Біла, а ось Джонні Рінго там не було. Своїм співрозмовникам у салуні Сайлас розповідає, що знайшов Джонні трохи згодом і чесно застрелив на дуелі. За вбивство двох цих злочинців Сайласу заплатили непогані гроші, після чого він і зрозумів, що ремеслом мисливця за головами можна непогано так заробляти на життя.
Через деякий час після цих подій Сайлас вирушає на пошуки Генрі Пламера, який стоїть на чолі банди невинних. Це місцевий шериф, який, проте, не цурається брудних справ для свого збагачення. Сайлас наздоганяє його біля золотої шахти і розправляється. Після цього герой знову натикається на слід Боба, який веде його в Абілен, штат Канзас. Так, саме в те місце, де через майже 30 років він і розповідає ці історії. На жаль, заклятого ворога в місті не було, але зате був Джон Веслі Хардін, людина, за голову якої призначено непогану нагороду. Сайлас розправляється із ним. У ці розмови про помсту Бобу вклинюється Бен, власник закладу, і просить розповісти щось інше. Розповісти про просту роботу, а не про особисту вендетту. Сайлас погоджується, замовивши при цьому ще випивки. Його історія переносить нас на багато-багато років тому. Ціль чергового замовлення – вождь племені Апачі на прізвисько Сірий Вовк. Солдати армії США жорстоко розправилися з його сім'єю, тому він оголосив війну всім бліднолицим. Зустріч із Сірим Вовком серйозно вплинула на Сайласа. На його слова про руйнівну силу помсти переслідуватимуть героя до кінця життя. Вождя індіанців, до речі, герою вбити не вдалося, бо той сховався в горах. Ми ж повертаємося до стандартної історії про помсту. Брати Далтони у кількості трьох осіб, а також їхні численні посіпаки, вирішили пограбувати місцевий банк. Сайлас прибув до міста якраз у той момент, коли Далтони вже тікали в ліси з повними мішками грошей. Наш головний герой кинувся за ними. На одному з пустирів він зустрів Еммета, молодшого з братів. Саме він погодився затримати переслідувачів, вигравши час для своїх родичів. За іронією долі, лише він залишився живий, адже Сайлас його не вбив, а всього лише поранив. Трішки пізніше місцеві дружинники зголосилися допомогти Сайласу в пошуках двох вцілілих братів. Шлях приводить героя на болото, де він і наздоганяє злочинців, убивши обох на дуелі. Раптово за столом зайшла розмова про те, а чому ж Сайлас так завзято шукає певних людей. Герой, не приховуючи, все розповідає. Колись дуже-дуже давно у нього було два брати, і разом вони заробляли собі на життя тим, що займалися перегонкою худоби в Хуарес, штат Мехіко. Якось раз, коли його брати вже відпочивали, Сайлас вирішив зіграти в салуні в карти із трьома ковбоями. Хлопцеві невимовно щастило, і він чесно виграв у подорожніх усе, що в них було. Але якби все було так добре, історії б і не сталося. На ранок трійця програвших нагнала братів і зажадала всього, що в них було, включно з життями. Вони повісили хлопців на гілці дерева, запхавши Сайласу в рот старовинну іспанську монету. Так би мовити, на пам'ять, аби він не зміг сказати, що вони залишили його ні з чим.
Ковбої поїхали, залишивши братів помирати. На щастя, гілка старого дерева не витримала ваги трьох тіл і обламалася, подарувавши Сайласу життя. На жаль, обидва його брати були вже мертві. Саме в той момент Сайлас заприсягся будь-що помститися трьом своїм кривдникам, чиї імена були Джонні Рінго, Роско Боб Брайант і Джим Рід. Після цього Сайлас повертається до своєї історії помсти. Минуло майже 7 років відтоді, як герой розправився з братами Далтон. Нині його головною метою стало переслідування дикої банди, яку очолювали Буч Кесіді та Санденс Кід. За чутками, одним із членів цієї банди є саме Роско Боб Брайант. Сайлас припустив, що члени угрупування спробують пограбувати поїзд, який перевозив величезну партію золота, тому вирушив туди. Там він зустрів Джорджа Карі й убив його в чесній дуелі. Проте ні Кесіді, ні Кіда там не було. Останні ж втомилися від постійного переслідування як з боку Пінкертонів, так і з боку Сайласа, тому залишили дику банду та сховалися в Південній Америці. Роско Боб послідував їхньому прикладу. Минуло ще 5 років. З в'язниці втікає Кід Карі і стає на чолі дикої банди. Їхня нова мета – поїзд під назвою Юніон Пасифік. Для пограбування вони вирішили підірвати опори дерев'яного мосту. Сайлас і не дізнався б про це, але один із членів банди проговорився про це повії, а та зі свого боку Сайласу. Запобігши пограбуванню і перемігши Кіда Карі на дуелі, Сайлас отримує трохи нової інформації про Роско Боба. Виявляється, він поїхав до Південної Америки разом із Кесіді та Сандесом Кідом. Після цього Сайлас вбиває Кіда Карі. Раптово знову втручаються слухачі і просять трохи розповісти про третього з числа вбивць сім'ї Сайласа, Джима Ріда. Герой погоджується. Нас переносять майже на 30 років назад, на потяг, що мчить із Вінстона, штат Міссурі. Виявляється, Джим Рід був членом банди одного з найвідчайдушніших негідників того часу – Джесі Джеймса. Разом вони в основному займалися тим, що грабували потяги. У спробі спіймати Джима Сайлас стикається з Джесі на дуелі, але не вбиває останнього, а тільки ранить. Після цього Сайлас вирушає в погоню за Джимом Рідом і Френком Джеймсом, старшим братом Джесі. Френк, не впоравшись із Сайласом, добровільно здається і розповідає про те, де шукати Джима. Сайлас знаходить останнього і вбиває. За 6 місяців до подій у таверні Сайлас дізнається, що Буч Кесіді та Санденс Кід повернулися до США, незважаючи на багаточисленні чутки про їхню смерть. Вони знову збирають разом стару банду.
Головний герой вирушає за ними у свій останній кривавий вояж, аби добути інформацію про Роско Боба від Бутча Кесіді та Сандеса Кіда. На жаль, толком нічого дізнатися не вдалося, і Сайлас банально застрелив обох. Після цього всі історії закінчуються і нас переносять у сьогодення. Джек з люттю стверджує, що немає ніякого таємничого Боба, і що, мовляв, Сайлас всі ці байки вигадав, щоб нажратися безкоштовного пива. Сайлас вирішує, що час розкрити всі карти. Він дістає з кишені ту саму іспанську монету і кладе її на стіл перед Беном, власником закладу. Він стверджує, що від самого початку знав, що Бен той самий Боб, але вирішив усе перевірити, адже, можливо, що людина, яка вбила його братів, змінилася. І тут ми з вами переходимо до кінцівок, яких у грі цілих дві. Якщо вам хоч на секунду в голову зараз закралася думка, що гра нелінійна і ви десь пропустили важливу розвилку, то я поспішаю вас заспокоїти. Кінцівка залежить лише від вибору у самому фіналі гри. Вся ж решта пригоди максимально лінійна. Перший варіант – убивство Боба. У цьому разі Сайлас викличе свого кривдника на дуель і в чесному поєдинку застрелить. Усі відвідувачі салуну відвернуться від мисливця за головами, а хтось навіть покличе шерифа. Другий варіант – прощення. Сайлас стверджує, що Боб уже не та людина, яка разом із напарниками вбила його братів. Він змінився, відкрив бізнес і зараз веде цілком пристойне життя. Сайлас стверджує, що більше не бачить сенсу в помсті і просто йде, побажавши удачі молодому Дуайту у всіх його починаннях. І особисто для мене саме так і закінчилася Call of Juarez: Gunslinger. Що ж, думаю, не відкрию ні для кого Америку, якщо скажу, що місцевий сюжет простий як дві копійки. Банальна історія про помсту в дусі фільмів про ту епоху. Ви мене образили, і я усіх вас дістану. Це класична фабула для подібного жанру, тобто для вестернів. Ніяких несподіваних поворотів чекати не варто, і це трохи засмучує. Та й персонажі всі як один картонні та нецікаві і представляють собою не більше, ніж заїжджені образи. Молодий розумний хлопчина, скептик, пошарпаний життям волоцюга і наївна дівчина. Ці архетипи ми зустрічали вже десятки разів, через що вони приїлися, і конкретно тут персонажі навіть не запам'ятовуються. Єдине, чим може хоч крапельку зачепити ця історія, це мотивом про те, що помста не веде ні до чого хорошого. Цю ідею Сайласу вперше закидає Сірий Вовк, який заявляє про чорноту в його серці.
Спочатку протагоніст пропускає ці слова повз вуха, але згодом це насіння не тільки міцно вкорениться в розумі героя, а й дасть свої плоди. Дедалі частіше і частіше Сайлас починає замислюватися про те, на якого ж монстра він перетворився. Про те, що він став набагато гіршим за тих людей, які колись убили його братів. Дійшло навіть до того, що в якийсь момент він почав бачити галюцинації у вигляді вбитих власними руками бандитів. І це могло б бути потужним аргументом у суперечці про сюжет цього проекту, якби не було так слабо реалізовано. А все, знову ж таки, через мало цікавих персонажів. Ну, страждає там цей Сайлас. Ну і що? Цей герой, як і всі інші, не викликає ні симпатії, ні антипатії. Взагалі нічого. Звичайний п'яниця, який травить свої байки за кухлем поганого пива. Але цей матеріал я вирішив зробити не через саму історію, а через те, як вона подається. Навіть такий прісний наратив про помсту завжди можна покращити грамотною подачею, і розробники з Techland блискуче впоралися з цим завданням. Головною родзинкою наративу якраз таки і є те, що Сайлас Грівс сидить у таверні і розповідає свою історію одночасно і гравцеві, і своїм слухачам. На геймплейна частина проекту просто є візуалізацією його байок. Найцікавіше в подачі те, що оповідач є яскравим прикладом ненадійного оповідача, через що змінює геймплейні події на ходу. Ненадійний оповідач – це такий герой-оповідач, який повідомляє завідомо недостовірну інформацію. При цьому відбувається порушення негласного договору між автором і гравцем, згідно з яким події мають описуватися достовірно. Тобто, згідно з цим умовним договором, те, у що ми граємо, має співпадати з тим, про що Сайлас розповідає. А от у Call of Juarez Gunslinger все трішки інакше. То перед гравцем з'являться сходи, яких герой до цього не помічав. То кількість супротивників зменшиться з ефемерних сотень до кількох десятків та навіть менше. І це після того, як йому заявлять нібито сотні противників, схожі на вигадку. А то й зовсім герой на ходу поміняє індіанців на ковбоїв, тому що втомився і щось там переплутав. Але це ще квіточки. Найцікавіше й унікальне починається тоді, коли Сайлас починає змінювати цілі рівні, переказуючи їх інакше. Візьмемо як приклад перший рівень. Головний герой проривається крізь натовпи супротивників і в кінці зустрічає шерифа, якого вбиває в чесній дуелі. От тільки так написано в книзі, яку читає Дуайт. Сайлас заявляє, що все було зовсім не так. Гра відмотується трохи назад, і тепер замість гарної дуелі протагоніст просто отримує удар по обличчю і приходить до тями уже в тюремній камері. Або ж, наприклад, візьмемо рівень із пограбуванням банку братами Далтон. Там нас і зовсім очікує три перемотування подій, адже кожен знає цю історію по-своєму.
Дуайт розповідає те, що вичитав у книзі. Хтось із відвідувачів бару керується пересудами. Ну а Сайлас же повідає нам свою історію, адже він особисто там був. І вона далеко не така красива, як у всіх цих романах. І насправді таких ситуацій багато. На золотих шахтах, наприклад, ми стояли перед вибором шляху і спочатку пішли по першому. От тільки наприкінці на Сайласа чекала смерть. Тобі вже здається, що ти щось зробив не так, але потім Сайлас такий, сидячи за столом, як же добре, що я туди не пішов. І гра просто бере і перемотується назад до цієї розвилки, і ми вже йдемо зовсім іншим шляхом. Можливо, це комусь здається надмірно простим або недоречним рішенням, але мені воно дуже сподобалося. Стильне, незаїжджене і продумане. Та що вже там говорити, якщо розробники навіть представили сцену, в якій оповідачеві потрібно було сходити в туалет. На цей час гра до біса сильно сповільнюється і зробити нічого не можна. А щоб геймер не нудьгував, цю паузу заповнили розмовою відвідувачів, які поза очі обговорюють Сайласа, називаючи його обманщиком, жадібним до безкоштовного піва. Але тут дуже важливо зазначити, що Сайлас лише прикидався таким для того, аби вивести Бена на чисту воду. Він лише робив вигляд, що він ненадійний оповідач, а насправді він 100% контролював ситуацію. Річ у тім, що протагоніст навмисне перекручував деякі факти у своїх історіях ближче до кінця гри. І в ці моменти втручався бармен, поправляючи протагоніста.
So are you going to answer the question? What question is that? Jim Reed. Did you ever find him? Reed was indeed that son bitch's surname. That's right, Ben. A despicable character.
Це і доводить той факт, що він був прямим учасником тих подій, адже ніяк інакше про такі тонкощі він дізнатися не міг. І якщо гравець усвідомлює це раніше кінцівки, якщо він зможе вловити цей тонкий момент, то він починає почуватися добре. Так, нібито розгадав злочин Моріарті. І це до стобіса круто. Єдиний мінус такого оповідання – це постійна балаканина. Річ у тім, що персонажі не припиняють розмови ні на секунду, постійно додаючи якоїсь інформації або просто сперечаючись між собою. І якщо ви не досить добре володієте англійською мовою, то ви ризикуєте втратити всі дані, бо читати субтитри під час палких перестрілок просто неможливо. Доводиться або пропускати усі деталі сюжету, або записувати футажі і передивлятися їх після проходження, що я в принципі і зробив для цього відео.
Ще одним цікавим аспектом наративу є те, як майстерно розробники вплели вигаданого персонажа в контекст реально існуючих подій і їх героїв. Такі хлопці, як Буч Кесіді, Кід Карі, Джесі Джеймс та інші, реально існували в той далекий час і дійсно були грозою звичайних громадян. Сайлас Грівс без докорів сумління розповідає про те, що саме він їх, якщо не вбив, то хоча б поранив. Якщо ж його хтось намагається поправити, посилаючись на реальні факти з реальної історії, то герой відповідає, що це все байки для тих, хто не хоче шукати правду, а вірити йому чи ні, вирішувати тільки вам. І це вкотре підкреслює, що форма наративу конкретно в цьому проекті набагато важливіша за зміст. Ми не знаємо, обманює нас протагоніст, або ж говорить правду, але вірити йому хочеться через те, як ця історія подається і змінюється на ходу.
Oh, death,
Сенс створення цього відео дуже простий. Я хотів показати вам, що цікавою може бути не тільки сама історія, але і її подача. Справжні шедеври творяться, коли наратив та подача працюють злагоджено, як механізм. Але інколи трапляється і так, що якийсь аспект перетягує на себе ковдру. І Gunslinger саме такий приклад. Те, як Сайлас розповідає історію свого життя за кухлем пива, заворожує і змушує невідривно слідкувати за нею до самого кінця. Чи подобається мені місцева історія? Господи, звичайно, що ні. Вона занадто проста та одноманітна. Але подача... Я полюбив цю гру завдяки цій подачі і сподіваюся, що зміг поділитися з вами хоча б часточкою цієї любові.
Oh, death, won't you spare me over till another?